Мене дуже часто питають, як нам залучити клієнтів, Денис, нам потрібні нові клієнти, нам потрібно більше лідів. Зазвичай всі роблять одне і те саме: йдуть в Google, йдуть у Facebook, починають витрачати туди там десятки тисяч гривень і, як не дивно, в результаті не отримують бажаного результату. А тут нічого немає дивного. Справа в тому, що всі це роблять, да, тобто ви нічого нового не придумуєте, ви йдете в те місце, де всі рекламуються, і відповідно проміж там інших рекламних кампаній, проміж інших креативів, ви нічим не відрізняєтесь. Що б ви там не казали, все одно це приблизно буде один і той самий такий, знаєте, задній фоновий шум. Тому така моя особиста порада з власного досвіду: шукати місця, де знаходяться ваші клієнти. Тобто потрібно розуміти, да, чи де вони можуть шукати інформацію про вас, де вони знаходяться. Ну, до прикладу, там, не знаю, якщо це, наприклад, ви продаєте корм для котів, да, то що найкраще можна зробити? Можна зробити інтернет-магазин, піти в Google і там налаштувати рекламу. Ну, це стандартний спосіб. А можна подумати, де люди з котами, як вони взаємодіють, що вони взагалі роблять. Ну, не знаю, там перше, що мені зараз приходить на думку, це там,
Ні, ми
ну, вони там багато сидять в соцмережах, їм подобаються котики, вони там можуть
Там типи там стояли на всяких а я їм мав по сценарію казати, коли закінчився Якщо вони не вийшли,
дивитися відеоролики, де там милі котики щось роблять. Відповідно, якось цю інформацію можна використати, да, і бути там присутнім в першу чергу, тому що там ваша цільова аудиторія. Ну, тут поганий приклад з котиками, насправді. Може, якщо піти в іншу історію, наприклад, дитячу освіту, і теж там можна зробити сайт, налаштувати рекламу в Google і Facebook і чекати, поки прийдуть ліди. А можна піти у приватну школу, або можна піти у державну школу, да, і домовлятися про те, щоб взаємодіяти з батьками, тобто з цільовою аудиторією, яка вже там знаходиться. І це там, ну, я от про такі нестандартні підходи кажу. Ну і в цілому посил мій полягає в тому, що ну, якщо ви хочете клієнтів, якщо ви хочете збільшити кількість клієнтів і у вас там ну, доволі висока конкуренція, то потрібно шукати якісь нестандартні підходи. Якщо вже сталося так, що ви все-таки використовуєте Google, використовуєте Facebook і робите це там, і це канал, там, який залучає клієнтів, але ви хочете більше, то потрібно аналізувати, що кажуть ваші клієнти, що вони